От я хочу сказати, що минулого тижня на вихідних я була в Дніпрі, і ми проводили зустрічі, фотозвіти, якісь уривки цієї зустрічі ви можете знайти в інстаграмі, в сторіз я викладала, мене тегали в сторіз, є фото, але ви розумієте, це чергове нагадування стосовно того, яка магія відбувається, коли спілкування відбувається не онлайн, не через відеокамеру і навіть не в чаті, а вживу. Тому що це зовсім інший рівень спілкування, зовсім інший рівень контакту, це фантастичний досвід. Я дуже дякую всім, хто прийшов, і вас було так багато, це просто було дуже приємно, що ви прийшли поспілкуватися, готові були ставити питання, вести діалог. І ну, заплановано Євген нас запросив на осінь. Як там життя повернеться, ми ще подивимося, але ми пообіцяли, що так і станеться. І що я хочу сказати, так, це те, що у мене було дуже багато з цього приводу емоцій. І головне, що я завжди ціную можливість спілкуватися з вами вживу, тому що це дійсно обмін якимись знаннями, якимись фактами, просто настроєм. І більше того, коли все завершилося, ми пішли у якийсь найближчий заклад, щоб там посидіти, і це була, здається, п'яльня чи якось так. І це було так цікаво, тому що ти заходиш в якийсь заклад у Дніпрі, а тебе там всі знають. Заходять люди такі, а я сіла ще так зручненько збоку, заходять і такі: «О, Рагулівна!» І так приємно було, що я в Дніпрі, але мене там всі знають. Принаймні в цьому закладі. Тож багато дуже вражень з цього приводу було, але це не єдині враження, які були. От, і я зразу хочу перейти до свого сценарію, тому що сьогодні сценарій буде про особисте враження і про якісь, я не знаю, якісь моменти, якими мені хочеться з вами поділитися. А перший момент в тому, що я, подорожуючи у потязі, дивилася на карту, як рухається ця синя цяточка з нашим потягом, і усвідомлювала, що я вже дуже давно не подорожувала Україною. У мене дуже великий сум за цим був, але з іншого боку я усвідомлювала, наскільки в багатьох місцях ми побували, тому що десь, ну, фактично через рік після того, як ми почали зустрічатися з Андрієм, ми вирішили, що ми найбільше задоволення отримуємо, коли подорожуємо в Україні, тому що пригод набагато більше, люди, в принципі, тобі зрозумілі, цікавіші, іноді ти зустрічаєшся з тими, хто тебе дивиться, є чим обмінятися, ну, тобто більше зв'язків. І ми почали досліджувати, власне, Україну. Як наслідок, ви бачите частину карти, це карта тих місць, де я побувала або поруч з якими я побувала.
які мені подобаються, які я відмітила для себе, для того, щоб, можливо, колись в етерах для вас про це розказати. І я пам'ятаю, як я років 6 тому питала у Фейсбуку, здається, теж, в які місця мені порадять поїхати, і ви давали перелік, і я всі ці місця ставила як, типу, ніколи не була, ніколи не була, ніколи не була. Якщо я зараз запитаю таку ж пораду, то навряд чи мене хтось зможе здивувати. І я думаю, що тепер я можу дивувати, і це надзвичайно цікаво. І от саме ця поїздка і те, що я їхала у потязі і дивилася у вікно, і дуже вдало було те, що вже весняні дні, все цвіте, все зеленіє, і попри те, що Росія продовжує вести проти нас війну, українські землі ніби тобі посміхаються, і ти їдеш, дивишся на ці хати, на ці будинки, на ці доглянені садиби, і просто зливаєшся з тими, ну, точніше, не зливаєшся, я навіть не знаю, як це описати, і я, власне, розуміючи, що у мене бракуватиме слів, просто зацитувала слова Домонтовича з його твору «Без ґрунту», якими він описує, що почуває його герой, коли подорожує. І, знову ж таки, для того, щоб у вас був настрій, я додам. Приголомшені бездомними мандрами, невикоренені і ніколи не викорювані, такі тільки приспані від початків людства, властиві людині могутні інстинкти зв'язку з місцем, з землею, з ґрунтом, раптом з новою силою опановують мене. Сучасна людина виробила в собі звичку не мати свого кутка. Вона розірвала пуповину, що зв'язувала її з материнським лоном місця. Відмовилась від почуття спільноти з землею, зреклась свідомості своєї тотожності з країною, загубила згадку про свою спорідненість з вітчизною. Місце народження обернулось посвідкою, виданою з ЗАГСу, черговим пунктом заповнюваної анкети. У звичці блукати людина шукає для себе захисту від влади первісних інстинктів. І все-таки от цих інстинктів ніколи не можна звільнитись. При першій нагоді вони проривають штучні заборола, як річна повінь, коли приходить весна. І знаєте, ці відчуття, ця, я не знаю, шалена жага бути з Україною в різних її точках, вона, звичайно, дуже сильно, дуже сильно відгукувалася. І це та найбільша емоція, яку я отримала без прив'язки до людей, сама з собою. Тому що, звичайно, люди, звичайно, ви, звичайно, те, як ви взаємодієте, як ви реагуєте на просто <laughs> появу нас у п'яльні, це дуже сильно, дуже сильно підкріплює і додало сил. Реально, це була дуже енергетична поїздка. Тож, коли я їхала і дивилася у вікно, і згадувала без ґрунту Домонтовича, я подумала, що саме час перейти до читанки. Але я зрозуміла, що без ґрунту це, ну, очевидно, такий вибір, плюс я все-таки намагаюся уникати повторюваності прізвищ, ну, попри те, що ми недавно читали Куліша, але це через іншу причину. І я вирішила, що Домонтовича ми поки що відкладемо, а будемо читати Майка Йогансена «Подорож філософа під кепом». Якщо ви ще не бачили, то підписуйтесь на інстаграм читанки, там завжди всі анонси, підписуйтесь на Сраку Мотику, поки в Телеграмі ми все ще існуємо, але насправді я дуже думаю, що ми скоро вийдемо звідти. І підписуйтесь взагалі на мій Фейсбук, мій Інстаграм, тому що там, в принципі, всі анонси. І наступна читанка буде 29 квітня, тобто вже 10 днів вам залишилося для того, щоб прочитати саме нарис, один нарис, бо він виданий у книжці, і там книжка прямо подорожі Майка Йогансена. Ми читаємо «Подорож філософа під кепом». Також цей твір знаний як «Подорож людини під кепом». О 5:30 на Харківському вокзалі з'явилася фігура в пальто з армійського сукна, у великому кепові із рюкзаком через плече. Фігура помчалася коридорами і ввігнала в зал для пасажирів першого і другого класу. Приєднуйтесь до читанки, і я гадаю, що ми отримаємо задоволення. Більше того, що я там в чаті Сраки Мотики отримала деякі цікаві контроверсійні відгуки з приводу Йогансена. Посперечаюся чи ні, подивимося, поки що читаємо і приєднуємося до моєї читанки. Це був анонс читанковий, це був анонс частково того, що я все-таки планую ділитися подорожами і планую ділитися подорожами, тому що мені дуже сильно хочеться підтримати один проєкт. Проєкт називається «Тутечко». Я про нього дізналася от тільки-тільки-тільки. І проєкт роблять дві блогерки, яких ви знаєте і про яких я згадувала у своїх етерах. І однією з цих блогерок є...
Всім привіт! Мене звати Євгенія Гавришенко, я більш відома як інстаграм-блогерка Ївга. І я є співзасновницею нового проєкту «Тутечко», який створений для того, щоб розповідати українцям про Полтавщину здорової людини. Я сама родом з Полтавської області, півжиття вже прожила в Полтаві, але, якщо чесно, я досить довго почувала себе тут іноземкою. Чому? Через оцей великоімперський вайб міста, через побєдобєсія Полтавської битви, моду на публічну російськомовність, оцю всю російську топоніміку, ці всі Ватутіни, Калініни.
Але зараз ситуація міняється кардинально, і я хочу допомогти рідному місту повернути собі колишній статус одного з провідних українських культурних центрів. Я хочу допомогти полтавцям подивитися на себе іншими очима, усвідомити, що в нас є історія, крім Полтавської битви. Я хочу, щоб полтавське стало модним, а полтавці нарешті перестали соромитися своїх рідних говірок. Зміни і добробут починаються тут і тут. І ми хочемо і можемо допомогти своєму рідному краю в цьому і вбачаємо в цьому свою місію. В нашому проєкті ми будемо розказувати про невідому або маловідому історію і культуру Полтавщини, про Полтавщину козацьку і Полтавщину скіфську, про Полтавщину традиційну і модерну, про Вишневеччину і сад богів, про все те, про що ми знаємо так мало, але знати обов'язково повинні. І навіть якщо ви не маєте жодного стосунку до Полтавської області, вам все одно буде цікаво, тому що це частина нашого спільного культурного простору.
І я маю стосунок до Полтавської області, тому що саме в Полтавській області влітку проходило моє дитинство. Саме в Полтавській області я пішла в школу у селі Хвощівка, невеличке село на Хорольщині. І я не знаю, мені здається, що я теж якось напрошуся для дівчат, для того, щоб теж записати якісь свої досвіди з Полтавщиною. Ну і мені є кого порекомендувати також їм, щоб долучитися і більше дізнатися про саме Хорольщину. Але я ж не назвала ще другу співавторку проєкту «Тутечко». Ну, хоча ви, в принципі, з скріну вже все побачили. Софія Безверха.
Ну, хто з Полтавщини, озовіться. Я коли кажу, що я народилася в Кременчуці, то мені не вірять, мовляв, така панянка, яка вишиває, розповідає про культуру і говорить українською, мусила б точно народитися десь у Львові. Я сама замислююсь, як із підлітки, яка дивилася ранеток, говорила російською всюди, окрім свого дому, писала в восьмому класі реп про Екатерину II, могла вирости я, сучасна версія мене. Але це сталося, і думала, що сталося майже з усіма. Але ні, бо коли я приїхала до рідного Кременчука, після того, як російська ракета вщент зруйнувала Амстор розміром із футбольне поле, я почула дуже багато російської музики на вулицях і дуже мало української мови. Як так сталося, що у місті з козацькою славою, заснованому 1571 року, на хвилиночку, майже нічого українського не залишилось? До речі, я сама тільки півроку тому дізналася, що на набережній закінчувалася величезна фортеця Кременчуцька, яка була спроєктована Гійомом де Бопланом, французьким інженером і картографом. А зараз там присутственні міста Екатерини II. Приїзд і клопотання якої, до речі, призвели до того, що від козацької історії міста майже нічого в перспективі не лишилося. Боже, як же я пишалася в дитинстві, що сама Екатерина II своєю великороською рукою благословила моє місто, приїхала туди, для неї збудували парк з альтанками, насадили дуби. Господи, прости. І фраза, яку вона сказала про Кременчук: «Жаль, що тут построен не Петербург». А мені жаль, що ми не знали і не знаємо своєї справжньої історії. Не знали, хто така та Екатерина II, яка насправді обтяла рештки державності української, зруйнувала останню Січ, вигнала козаків за межі України, називала українську мову діалектом польської і так далі, і так далі. І міста моєї рідної Полтавщини ставали імперськими філіалами тут, в Україні. За час звільнятися від цієї пропаганди, від історії про Петра І, который уронил своє зеркало в воду і назвав ріку Ворскла.
Зараз ми, до речі, перейдемо до ригачечного. Отже, приєднуйтесь до такого проєкту або, ну, і слідкуйте за тутечком, але я закликаю насправді кожного, хто любить своє місто, село, якийсь просто регіон, в якому проживає, теж створювати такі сторінки, тому що насправді хто, як не ми самі, що це таке, будемо проривати цю інформаційну блокаду і розповідати про свої землі і про те, що ми знаємо найкраще, або маємо можливість дослідити найкраще. Хто як не ми? Хто як не ми? І для того, щоб надихнути вас, я хочу ще зачитати один пост, який я побачила випадково у стрічці, але він дуже сильно лягає, власне, на цей настрій, який мені хочеться сьогодні задати. Це пост, здається, да, Гаяне Атаян, це дочка Тетяни Яблонської, написала. І, до речі, подивіться, будь ласка, як роботи Тетяни Яблонської змінюються, починаючи від 40-х, ну, до 90-х, власне, і до нульових. Так склалося, що моя мама Тетяна Нилівна Яблонська, росіянка за походженням, жила в Україні з 11 років і міцно прикипіла до України душею. Зверніть увагу, росіянка за походженням жила в Україні з 11 років. У серпні 1990-го під час зловісного реваншистського путчу ГКЧП через нервове перенапруження у неї трапився інфаркт. А згодом, коли вона дивилась по ТБ проголошення української незалежності, сама в кімнаті плакала від щастя. В кінці свого життя вона говорила: коли я кладу голову на подушку, то відчуваю, що під нею Україна. Ну і, власне, мені здається, що взагалі ці слова, коли я кладу голову на подушку, то відчуваю, що під нею Україна, це те, чого хочеться бажати кожному українцю, і те, що хочеться дуже сильно зберегти, любов до цього, і щемкість, і розуміння значення цього. Це дуже важливо. Тому ось такий перший блок мого сьогоднішнього етеру, який починається з того, що ми були у Дніпрі на запрошення Євгена Гендіна, і реально він нас переконав поїхати. Попри те, що Лесик маленький і все таке, але Лесик залишився вдома.